Також я вам обіцяла корисні посилання. Всі корисні посилання, які я даю, біля них є QR-коди, які можна відсканувати. Також буде посилання на презентацію цю, і там всі оці підкреслені надписи, вони також клікабельні, на них можна натиснути і перейти на потрібний вам ресурс. Отже, перше корисне посилання, яке я використовую, це Pinterest. Це місце, де я надихаюсь, де я дивлюсь багато різних цікавих картинок, адже мені інколи потрібно просто раз побачити, щоб вигадати свою ідею і йти далі. В мене є вже підбірка ідей, які я зберегла в папці, і от вам є посилання на цю папку, в якій ви можете також долучитися або просто пододавати в свою папку, і вам будуть вже додаткові завдання далі висвічуватися. Наступне корисне посилання – це онлайн-сервіс для створення QR-кодів. Ми живемо в сучасному світі, кожен з дітей має вже персональний гаджет, і буде класно, якщо ми зможемо і їх використати на уроці. QR-коди використані в даному відео, як ви бачите. Чим мені подобається ця програма? По-перше, вона безкоштовна, в ній можна додавати свої логотипи, вибирати дизайни, що якщо ви створюєте свій якийсь сюжет, дуже вам піде. І кольорову гаму можна підібрати. А також мені подобається, що тут можна закодовувати не лише адреси сайтів, а ще й текст. Адже доволі класно буде, наприклад, коли вони відсканують і буде там якась підказка на телефоні, да, якийсь там зашифрований текст, який потрібно їм далі пройти. Так, ще корисне посилання класне – це онлайн-сервіс для створення пазлів. Він також безкоштовний, тут є дуже багато різних пазлів, також можна створити свій, тобто ви загружаєте вже готову картинку і воно вам її ріже. Попередньо потрібно зареєструватись на цьому сайті, щоб, наприклад, створювати свої пазли. Але теж класна історія, коли в нас вже готовий є шаблон, який ми роздруковуємо, розрізаємо і даємо дітям. Наступний сервіс для створення хмари слів. Теж прикольна штука. Ми її можемо використати як? Закинути туди багато слів і, наприклад, якщо це урок української мови, то там будуть, наприклад, прикметники і іменники. Багато прикметників і, наприклад, один іменник. І той іменник і буде підказкою, да, тому що він відрізняється від інших частин мови, да, тобто зайве якби слово. І от уже вам підказка. Наступний сервіс, який я дуже люблю, він називається Genially. Сервіс для створення інтерактивного контенту. Там навіть можна створити свій квест інтерактивний, свою гру, де діти будуть проходити її поступово і виконують останнє завдання, і буде якийсь їм приз. Там електронний, наприклад, якась мотиваційна фраза чи ще щось таке. Ми тут можемо створити презентації, інфографіки, гейміфікацію, тобто ігри, різні квести, інтерактивні зображення, відеопрезентації, посібники, навчальні матеріали.
От я це використовую, коли я створила якийсь квест, якийсь шифр, і мені потрібна підказка для цього шифру, я цей шифр кодую, цей шифр, розшифрування цього коду, я його створюю в Genially, тобто як інтерактивну презентацію, і даю дітям QR-код, по якому вони переходять вже на цю презентацію, адже дивитися цю презентацію не потрібно ніяких реєстрацій, просто вони зразу переходять, їх на екрані презентації, вони її дивляться і дивляться, що їм потрібно далі зробити. Наступний – це сайт з безкоштовними піктограмами. Коли ми створюємо свій якийсь сюжет, нам потрібні картинки. Якісні картинки, цікаві картинки, без заднього фону дуже часто. Ось тут все це є. Тут також є навіть і різні іконки, наклейки, багато всякого класного є. Єдине, що потрібно, вводити англійською мовою те, що ви шукаєте, тому що сайт сприймає англійську мову. Ще один класний сайт, з якого почалася моя любов до квестів, це сайт одного з закордонних вчителів, де він розповідає, як створює свої квести, що він за чим робить, які ідеї використовує. Також в нього є багато різних розробок, як платних, так і безкоштовних. Тобто можна зайти, подивитися, включити, якщо не знаєте англійської мови, увімкнути Google-перекладач, прочитати і взяти для себе щось корисне.